Ви ніколи не помічали, що майже кожен глядач дивиться всі фільми та мультфільми студії Pixar на одному подиху? І чи знали ви, що для цього ефекту сценаристи та режисери цієї студії використовують двадцять два особливі правила створення сюжетів? І ці гачки здатні захопити увагу глядачів з перших секунд і не відпускати аж до фінальних титрів. І саме тому ми дивимось всі їхні творіння знову і знову. І сьогодні я розповім про деякі з цих правил, які допоможуть зрозуміти головні фішки Pixar, на яких будуються їхні сюжети. І напевно, що завдяки саме цим прийомам анімаційна студія Pixar стала настільки успішною, що у дві тисячі шостому році змогла купити свого прямого конкурента студію Walt Disney. А ви не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку цьому відео. Всім привіт, я Віта, і багато років тому мене полонив світ маркетингу, і на цьому каналі я ділюсь цікавою та корисною інформацією, яка б надихнула, подарувала нові ідеї тим, хто прагне створити сильний бренд та успішний бізнес. Тож як Pixar вдається створювати історії, які мають вражаючий ефект на глядачів? Для створення своїх захоплюючих сюжетів у студії Pixar, як я вже згадувала вище, використовують двадцять два особливих правила, кожне з яких дає унікальне розуміння про те, як працюють сценаристи та режисери студії. Перше правило Pixar, яке лежить в основі створення сюжетів, це використання певної лінії знайомства з життям героїв по принципу «жив був хтось, кожен день він щось там робив, і одного разу щось трапилось, через це він чи вона опинились в певних умовах, поки нарешті не прийшли до певного моменту». Всі мультфільми та фільми Pixar мають схожу структуру. Спочатку ми знайомимося з героями і спостерігаємо за ними в їхньому повсякденному житті, допоки буденна рутина не руйнується несподіваною подією, і в цьому моменті сюжет змінюється. І далі в фільмі показується шлях героїв в нових обставинах, допоки вони не винесуть певний урок на основі отриманого досвіду. Як бачимо, історії Pixar завжди побудовані на змінах чи то обставин, чи то характеру героїв. У історії іграшок це була поява нової іграшки, у думках на виворіт переїзд до нового міста, у мультфільмі «Вгору» смерть близької людини. Ці мультфільми розповідають історію персонажів, які намагаються прийняти або пристосуватися до змін навколо них, але у світі, створеному Pixar, зміни ззовні – це також можливості для внутрішніх змін та навчання. І це підводить нас до наступного правила. Дайте своїм персонажам думки та характер, позитивні чи негативні, пасивний чи покірний характер – не так важливо. Найголовніше, що ці моменти і є магнітом для аудиторії. Більша частина магії Pixar будується на характері персонажів. Їх створюють так, щоб глядачі завжди відчували їх реальними, так би мовити, повноцінними та багатогранними живими героями. Тому, крім характеру, цінностей, власного погляду на речі, герої Pixar мають дуже яскраво виражені життєві принципи, які вони транслюють та готові відстоювати до кінця. І ці принципи та погляди не обов'язково мають бути добрими чи благородними. Головне, щоб вони були зрозумілими для глядача.
Реальні риси характеру персонажів грають велике значення, оскільки вони, у свою чергу, викликають реальні емоції у глядачів. І цей прийом Pixar вдало використовує для того, щоб вдихнути життя в своїх героїв та сюжети. Наприклад, радість у думках на виворіт забуває про важливість негативних емоцій, таких як смуток. Вуді з історії іграшок не може змиритись з тим, скільки уваги приділяється йому після появи нової іграшки, і хоче, щоб усе стало, як і було раніше. І саме емоції є тим поєднуючим інструментом, які торкаються глядача будь-якого віку, будь то дітей чи дорослих. І дуже важливо зазначити, що у героїв Pixar ці емоції надзвичайно щирі та реальні, і ми мимоволі відчуваємо себе на місці цього героя. І тут ми переходимо до наступного правила Pixar – збіг обставин, які втягують персонажів у певні ситуації. Крім реалістичності емоцій, Pixar дуже влучно використовує трюк, побудований на випадкових збігах обставин і подій у своїх сценаріях. І це те правило, яке відрізняє їх від інших студій. Іноді ці збіги обставин обумовлені самими героями і їхнім характером, а іноді вони трапляються по причині простої випадковості зовнішніх подій. Але все одно режисери та сценаристи Pixar використовують цей інструмент для того, щоб герої опинились в нетипових та незнайомих для себе ситуаціях, в яких їм потрібно чомусь навчитись, пройти певний урок та шукати шлях, щоб виплутатись самотужки. В той час, як сценаристи інших студій найчастіше використовують збіги обставин для того, щоб герої навпаки вийшли з певних ситуацій, так би мовити, сухими із води. Тож для героїв Pixar, яким доводиться самотужки долати певні перепони, викручуватися із різних ситуацій, ставки по сюжету зазвичай вищі, ніж ми звикли бачити в інших фільмах. Таким чином, кожна проблема героїв студії Pixar для глядачів сприймається більш особисто. І як тільки герої потрапляють у халепу, Pixar зміщує акцент на те, з ким вони будуть проходити свій урок чи випробування. І це зазвичай повна протилежність головного героя. Таким чином, ми підійшли до наступного правила. Що ваш персонаж вміє робити найкраще та що для нього найкомфортніше? Створіть повну протилежність цьому і киньте таким чином виклик своєму герою. Як вони з ним впораються? Погані персонажі часто стають чудовим інструментом для розуміння головного героя, адже найчастіше вони втілюють його в протилежність. Але Pixar частіше використовує лиходіїв не як прямого противника, а як допоміжних персонажів. Адже всі фільми та мультфільми Pixar відносяться до жанру дружніх сюжетів, а інші студії навпаки використовують сюжети відкритого протистояння та боротьби до останнього. Наприклад, радість у мультфільмі «Думками на виворіт» зрозуміла про важливість інших негативних емоцій завдяки подорожі зі смутком. А Карл у мультфільмі «Вгору» зміг пережити смерть дружини завдяки подорожі з хлопчиком, який нагадав йому його ж самого у дитинстві за винятком певної надокучливості. А мультфільм «Волі та Єву» прекрасно демонструють те, як любов може змінити світ і врятувати життя, і навіть проявитись у таких бездушних створінь, як роботи. Як бачимо, по сюжету дві протилежні Сили проходять через низку випробувань, і в обох героїв немає іншого вибору, крім як змінюватись і вчитись один в одного, що підводить нас до ще одного правила створення фільмів Pixar. І воно говорить про наступне: ти не знаєш, про що історія, допоки не додивишся її до кінця. Це можна назвати моментом Pixar. У кожному мультфільмі є той самий момент, коли все стає на свої місця, і ми разом із самими ж героями зрозуміємо, заради чого це все з ними відбувалось, який урок вони мали засвоїти, яких змін досягти та що прийняти в собі. В роботах Pixar все набагато тонше і витонченіше, ніж у сценаристів інших студій. Pixar передають свої історії подібно до того, як ми засвоїмо свої уроки в реальному житті. Ніхто і ніколи їх не очікує, вони не даються нам легко, і ми, люди, часто зазнаємо невдачу в процесі їх проходження. Але в кінці нам завжди стає зрозуміло, навіщо ми мали пройти той чи інший урок. І Pixar передають це максимально реалістично та органічно, так ніби ми й самі вчимося разом із персонажами. І це все в форматі неймовірно красивої анімаційної розповіді. Немає сумнівів, що сценаристи, режисери та художники Pixar досконало знають, як правильно розповісти історію, але окрім цього, найбільш сильна сторона Pixar може бути в тому, що вони знають, яка глибина закладена в їхній сюжет. І саме ця глибина і є тією відправною точкою, на якій будується решта сюжету та образів героїв Pixar. Вони пишуть історії не просто про якогось покинутого робота з сім'ю супергероїв, іграшки чи емоції, а їхні всі історії – це про нас самих. А на цій чуттєвій ноті я вам дякую за те, що додивились це відео до кінця, а також за вподобайку та підписку на мій канал. І побачимось з вами у моїх наступних не менш зворушливих та неймовірно цікавих сюжетах. Всім до зустрічі, па-па!